Новий рік! Танцюй, радій, співай! Новий рік! Ялинки і подарунки, новий рік!
Доброго дня, дорогі гості! Завітала до вас на свято, щоб з Новим роком привітати. Дуже, дуже рада бачити кожного з вас у цьому святковому залі, біля такої красунечки ялинки. Пісню! А ви хто такі? Що це таке? Ти хто, рука?
Ми, ми то йдемо біля цієї чудової прекрасної школи. Чуємо тут музика. Чого це нас не запросили? Чого це нас не запросили?
Бо ви нахаби які.
Чого це ми нахаби?
Зайшли якось без...
Ми нахаби, діти, ми нахаби.
без запрошення зайшли.
Нахаби.
Дітки, виженемо їх звідси. Ідіть звідси.
Виженемо ангела звідси.
Ні.
Калькулятор! Трансформатор! Синтезатор! Экскаватор! Помогатор! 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 С инструментами внутри. Помогатор! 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 С инструментами внутри.
А це у нас хто? Антон! Мільйон! Мільйон гривень! Оце мільйон! Хороший мільйончик! І цей мільйончик прийшов до вас? Тому що ви слухняні! Драйвові! Один, два, три. До білого кольору хто торкнулися? Один, два, три до чорного кольору на батьках хто торкнулися? Хто не знає. Оце розумні діти. Вам аплодують ваші батьки, тому що ви дуже круті дітки. Оплески дітям!
Узнавать не
Ти що, котику, забрати хочеш у нас?
М, Де моя патика? Ви забрали мою патику, я заберу вас цю м, красиву дівчину.
Ох ти га! Хлопці, живіть звідси, ну живіть звідси, живіть звідси, світає! Наші батьки аплодують найпрекраснішим, найдобрішим. Це своїм діткам ваші оплески! Тримаємося міцно! Прийшов красавчик, прийшов, щось загубив і когось загубив.
По всьому світу я ходив, багато бачив різних див. Ще в цій школі не бував, вас з Новим роком не вітав. Через долини кручі, через яри глибокі, ішов я до вас. Та якийсь кіт украв мене посох і загубив я снігурочку. Діти, ви не бачили, в кого мій посох?
Добрий день, мої малята, гарні хлопчики, дівчата. Добрий день, мами і тата, що прийшли на наше свято. Я зі святом всіх вітаю, зичу щастя і бажаю, щоб збулися ваші мрії, світлі, радісні надії.
Що таке?
Я вкрала мішок? Софія, що ти дав? Я нічого не вкрала, нічого не вкрала. Ні. А ну відійшли до діда, до діда відійшли, до діда. Щедрі дітки, добрі дітки. А щоб ці мішки заробити, треба мені відпрацювати.
Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні, хлопчик маленький проснеться в мені, чарівний казку білу ніч.
Я дуже горжуся вами, тому що у мене в школі дійсно підростає потужний потенціал. Це творчі, відповідальні, усміхнені і щасливі дітки. Наступає рік вогняного півня. Я хочу побажати, щоб він запалив у вас у душах вогник ніжності, тепла і добра, співчуття, радості обов'язково, щоб дарував вам міцного здоров'я, мирного неба і здійснення усіх-усіх ваших мрій. Всього вам найкращого. Дякую.
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.